Бюджетне марнотратство, як відома, штука дуже заразна. Дивлячись на нескромність столичних можновладців, регіональне чиновництво теж державними грошима смітить направо і наліво. Хай навіть суми тут і менші ходять, але витрачають їх на такі забаганки, що подекуди і на голову не налазить. Усього за якихось півмільйона гривень комунальне автопідприємство Хмельницької обласної ради купило новеньку залізну коняку «Ауді» лімузин преміум класу. Цікаво, під чиїми вельможними сідницями гарцюватиме тепер це чудо німецького автопрому. Так наче прем'єр Азаров і не наказував усім регіональним чиновникам затягти паски. Так наче й не було жорстких урядових обмежень на купівлю автомобілів та інших предметів чиновницької розкоші. Отже, для кого хмельницькі комунальники купили новеньку автомашину преміум класу, розслідував Любомир Ференс.
Минулого тижня під час виїзного засідання Ради регіонів до Борисполя президент України Віктор Янукович розкритикував губернаторів областей та пригрозив звільненнями.
У нас є багато претензій до голів обласних державних адміністрацій. По окремим є дуже негативні висновки, і це окрема розмова. І вона буде найближчим часом.
Чи полетять голови у когось з губернаторів після президентської заяви, поки що невідомо. Проте минулого місяця сталася подія, яка наочно продемонструвала, для кого ж працюють очільники областей – для себе чи для людей. За даними вісника державних закупівель, минулого місяця комунальне автотранспортне підприємство міста Хмельницький придбало автомобіль Audi A6 «Лімузин» за півмільйона гривень. У хмельницьких комунальників знайшлися не лише зайві гроші. Апетити щодо технічних характеристик машини теж виявилися немалими. У документації конкурсних торгів чітко прописали обов'язкову комплектацію.
Автоматичний чотирьохзонний клімат-контроль, шкіряне оздоблення сидінь, електрорегулювання передніх сидінь, камера заднього огляду, система допомоги при паркуванні, ксенонові лампи фар ближнього та дальнього світла, денні ходові вогні, система старт-стоп, кришка багажника з електроприводом, легкосплавні диски радіусом не менше 17 дюймів, система протиугінної сигналізації. Рік випуску не раніше 2012 року, автомобіль повинен бути новим.
Щоб дізнатися, хто з обласних чиновників обкатуватиме новесенький суперкар, вирушаємо до Хмельницького. Тим паче, що вражає і космічна швидкість оформлення всієї необхідної документації. 17 вересня комунальники підписують договір з ТОВ «Ауді Центр Хмельницький». А вже 19 вересня, як стало відомо з наших джерел, А6 «Лімузин» реєструють в місцевому МРЕО. Схоже на те, що всі деталі з продавцем комунальники обговорили заздалегідь, бо в хмельницькому салоні Ауді «Лімузин» нам не вдалося знайти.
Така, як в них, В такій комплектації, ну, можна, якщо бажаєте, можна попробувати зложити машину. Ну дивіться, такої машини немає.
Запитати про дорогу цяцьку для місцевих чиновників йдемо безпосередньо до Дзюби Руслана Івановича, директора комунального автотранспортного підприємства, яке і купляло Ауді лімузин. Нас зупиняє охоронець, який спершу повідомляє, що керівник на роботі. Однак, почувши, що з візитом до шефа навідалися журналісти, відразу дивним чином випаровується. А Руслан Іванович на роботі?
На роботі.
Да, а де ми його можемо знайти?
Я подзвоню зараз до нього.
Да, А?
Ви хто такий? А ви хто такий?
Ми журналіст. Хочемо з ним порозмовляти.
Там почекайте, він
А чого?
Ну, не можна мені подати. Він виїхав десь.
Ні, ну ви ж казали тільки, що він є.
Ну, повинен приїхати.
Після такого негостинного прийому журналістам «Знаку оклику» вдається додзвонитися до директора підприємства. Комунальне підприємство купило Audi A6 лімузин. А звідки такі кошти у комунального підприємства?
Напишіть, будь ласка, свій запит офіційно. Ми вам дамо офіційну відповідь.
Дізнатися, навіщо комунальникам знадобилося таке дороге авто, виявилося складним завданням. Тому ми хочемо запитати про це особисто у Василя Степановича Ядухи, очільника Хмельницької облдержадміністрації. Зустрічаємо його під час офіційного заходу у селі під Хмельницьком, де губернатор вручав ключі від нового шкільного автобусу.
Дякую вам, будьте здорові. Якщо якісь є запитання до мене, ви ж знаєте, завжди можна звернутися в будь-яку годину.
Журналісти хотіли звернутися до Василя Степановича на його ж заклик. Однак далі починає відбуватися щось незрозуміле. Знаку оклику перешкоджають у зйомці і навіть хочуть забрати камеру. І не хто-небудь, а особисто місцеві чиновники. Ну для чого це?
Руки. Для чого? Камеру сядь до машини. Хлопці.
Ну, руки. Руки заберіть.
А чого ви не скажете?
А чого ви руки до нас простягаєте?
Які?
Це офіційний захід обласної державної адміністрації.
Звичайно.
А чому ми не, а чому ми не можемо зняти?
Так, ні, так якщо можете все знімати, але ні, так ви спочатку зайшли, ви не говорите, хто ви є.
Ну, а чому ви нас виганяєте? А це... Уже після такого силового прийому журналістів Василь Ядуха погодився розповісти про новий лімузин Audi A6.
Обласна державна адміністрація дійсно користується послугами комунального автопідприємства обласної ради. Насчет марнотратства я б не сказав, це ніякого тут зловживання не бачу, тим більше автомобіль абсолютно є класу, не С-класа, не великі джипи і так далі. Якщо мені буде потрібно їхати кудись далеко і не буде іншої машини, то обов'язково ми поїдемо.
У Хмельницькому автотранспортному підприємстві нового залізного коня купують вже не вперше. Як засвідчує вісник державних закупівель 2011 року, ці самі комунальники купляли «Мерседес» за 600 тисяч гривень. І літом 2013-го придбали ще й «Тойоту RAV4» за майже 340 тисяч гривень. Однак хмельницький губернатор чомусь це заперечив.
Як мені відомо вже за 3 роки, що роками Автомобільний парк не оновлювався, машини всі застарілі, більше 10 років, і автомобілі, коли від'їжджають, а сьогодні їздити потрібно дуже багато, в різні командировки, автомобілі зупинялися серед дороги.
Постанова Кабінету міністрів України номер 332 ще від 2001 року чітко вказує граничні суми витрат на придбання легкових автомобілів державними органами, а також установами та організаціями, які утримуються за рахунок державного і місцевих бюджетів. І тут, увага, 500 000 гривень, які заплатило за Audi A6 Хмельницьке комунальне автотранспортне підприємство, дозволено витрачати виключно за авто для членів Кабінету міністрів України та глави адміністрації президента України. Натомість для голів обласних держадміністрацій, керівників бюджетних установ і організацій ціна автомобіля не може перевищувати 60 тисяч гривень.
Не збираюсь коментувати, хто там що видавав, так?
На думку керівника проекту «Наші гроші» Олекси Шалайського, таке свавілля чиновників в областях породжене повною безкарністю.
Комунальні підприємства чомусь вважають, що вони оперують власними грішми, за які вони гроші купили собі дорогу машину, за бюджетні чи за людські, ну це неможливо розділити. Я вважаю, що за бюджетні. Тому, якщо машина не повернеться назад в салон і хтось не буде покараний, ми будемо розуміти, що в цій області правової держави немає.
Поки що Василь Ядоха пересувається не на Ауді лімузин, але на ось цьому розкішному позашляховику Toyota Land Cruiser. Коштовну А6, аналогічно до тієї, яку купили для хмельницьких чиновників, журналістам «Знаку оклику» вдалося розшукати аж у столичному автосалоні. Ось вона, красуня від німецького автопрому, якою тепер будуть пересуватися чиновники Хмельницької області. У Києві такі автівки купляють чомусь зовсім не комунальні підприємства. І для представницьких функцій їх використовують менеджери великих компаній та корпорацій.
Это бизнес-класс. В премиум-сегменте все-таки ну, очень много дается внимания, уделяется это техническим новинкам, которые есть в автомобиле. Конечно же, стоит отметить, что люди должны иметь определенный уровень достатка. Вот 2.8 Quattro, о которой вы спрашиваете, она стоит от 45 тысяч евро. Кто может позволить, тот и может позволить себе этот автомобиль.
Тим часом цього місяця держпідприємство «Хмельницька обласна служба єдиного замовника», підпорядковане Хмельницькій облдержадміністрації, уклало договір з ТОВ СТК «Буд» на поточний ремонт ось цього занедбаного аеродрому комунального підприємства «Аеропорт Хмельницький». Сума угоди становить 982 тисячі гривень. На такий важливий об'єкт інфраструктури області знаходять лише на 480 тисяч гривень більше, ніж на автомобіль для губернатора чи для когось із хмельницьких чиновників.